Відео про наключний ліхтарик Rovivon A п'ять і флешку наключну в мене Samsung Fit, так, на сто двадцять вісім. Ношу я їх на, на ключах, на шнурочку і на декількох таких кільцях, щоб воно не заважало. Так, на карабінчик. На карабінчик накидаю і все. Так воно на ключах. Значить, по-перше, чому флешка на ключах? Я не працюю постійно з документами, з файлами, але я на флешці маю <clears throat> ті файли, які для мене важливі, <clears throat> які є нюанси. Перше, що для мене було важливо, щоб це була надійна флешка, тому я брендову взяв. Плюс ця флешка стійка до е, води, її можна мочити. Тобто навіть якщо я там в дощ потраплю, в кишені будуть ключі і, і нічого не буде. <clears throat> Плюс там якісь є ще захисти, але я точно вже не пам'ятаю. Здається, там можна і е, в аеропорту в сканері е, і нічого не буде, щось таке. Там. Ну, це нюанси. Це теж важливо, але це нюанси. Е, що я з'ясував? Що телефони здебільшого, е, у мене є декілька телефонів, але всі вони ну, не топові, скажімо так. Може, в топових по-іншому, але в усіх моїх телефонах, ось зараз з'ясував, що ця табличка, вона там трошки рухається. Я не думаю, що це на щось впливає, але вона трішечки болтається. Ну ладно, це не важливо. Якщо відпаде, я, <laughs> я допишу відео і розкажу. Значить, що важливо по телефонах? Телефони через O T G-переходники, вони не хочуть самі по собі, без додаткових додатків, всяких там, які навіть деякі використовують там root права, вони не хочуть бачити флешки з цим, з файловою системою не фат тридцять два. екс фат, ен ті еф ес та інші вони не хочуть бачити. Треба <clears throat> встановлювати додаткові програми, які будуть змушувати. Тому, якщо я навіть на свій телефон можу встановити, то якщо я десь іншій людині передаю флешку, то вона, навіть якщо в нього є O T G, підтримує телефон, він не зможе файли, ну, флешка взагалі не, не Не розпізнається. Тому я що зробив? Я розділив весь об'єм флешки на два, два томи. Один том в мене там двадцять чимось гігабайт, і один на весь інший об'єм. Ну, тобто, грубо кажучи, на сто гігабайт. Це дозволило мені один розділ зробити в фат тридцять два. І Windows не, не проти цього, бо Windows обмежує для фат тридцять два об'єм максимальний тридцять два гігабайти. Іншими там сторонніми якимось програмами можна і більший об'єм в цьому форматі зробити, але Windows вважає, що дуже неефективно починає працювати фат тридцять два, тому вона, ну, трошки вона не дружить з більшим об'ємом на фат тридцять два. Тому один том тут, один розділ на фат тридцять два маленький, і його я для поточних задач використовую, які треба буде мені, файли, які мені можуть знадобитися на телефоні. І весь інший об'єм в мене займає мої, мої архіви. Мої фотографії, мої, мої відео, архіви ці запаролені. Я шукав різні варіанти захистити інформацію на флешці, але виявилось, що нічого ефективнішого за запаролений архів немає. Тому що, по-перше, архіви ці відкриваються дуже просто на всіх пристроях, і не треба окремий софт. Ну, там просто достатньо, я WinRAR користуюся і на телефоні, і на цьому, на комп'ютері. І він багато в кого є, дуже популярна програма, з нею не виникає проблем. Інші які, якісь там такі софт інші, які дозволяють запаролити, вони мало використовуються, можуть виникнути проблеми. Тут проблем немає, просто відкривається і все. Total Commander взагалі просто не треба навіть WinRAR, він може відкрити сам ці архіви. Ось. І в, ряд, поряд з інформацією на маленькому томі фат тридцять два в мене лежить файлик, де написано, чия це флешка, тобто моя, моє ім'я. Написано, що я власник цієї флешки. Написано, що я Обіцяю винагороду, якщо повернуть мої загублені там ключі або флешку, мої контактні дані, тобто телефон і е, імейл. І, здається, я там ще вказав е, контакти дружини. Е, деякі мені кажуть, що це небезпечно, тому що якщо знайдуть ключі, то можуть там дізнатися, де ти. Ні, не зможуть. Ну, можете спробувати. Це так не працює. Ось. А, ну, в принципі, по флешці все. Дуже зручний варіант, така флешка. І, е, ну, буває, мені і по роботі треба, але в цілому я просто такий архів з собою ношу, він не дуже заважає. І, як на мене, доволі безпечне зберігання. Я знаю, що на флешках не можна відповідальні файли зберігати довго, бо вони можуть їх загубити. Але це бекапний варіант. У мене файли храняться, зберігаються на зовнішньому ейч ді ді, періодично обновлюються, плюс в декількох місцях в мене зберігаються і на ноутбуці є, і на зовнішньому ейч ді ді в Вінчестері, і на флешці, причому не на одній. У мене декілька різних флешок, в тому числі і на цій, що я ношу з собою. Тому, ну і частина файлів ще є найважливіше, ще і в телефоні теж запаролені. Тому я не переживаю, що воно там загубиться чи ще щось. Я точно знаю, що в будь-якому випадку мої найважливіші файли будуть а, цілими. Так, по флешці все. Тепер Rovivon A п'ять. А, це ліхтарик, який я ношу постійно на ключах. Я ним користуюся постійно, не епізодично, а постійно, коли працюю. Бо мені буває треба посвітити в приміщеннях десь пройти, де немає освітлення, або часто буває зроблено так, що вимикач десь дуже далеко, і до нього треба ще спочатку дійти, а потім вімкнути світло. Таке теж буває. Так, я згоден, що в сучасному світі всі користуються ліхтариком на телефоні. Навіть є, нещодавно побачив, в Motorola в, в, в одній з моделей є таке, що його можна просто, заблокований повністю телефон, просто його так струсити, і він вимикає ліхтарик. Офігенно зручно, дуже класно. І в мене на телефоні теж є ліхтарик, як і у всіх, але, по-перше, мені буває треба довго світити, тобто хвилин там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять чи більше. І на телефоні, якщо я буду використовувати так довго ліхтарик, то він просто сяде. Це перше. По-друге, світло в нього, ну, не так, не так, щоб дуже хороше на, на телефоні. Ну, воно для багатьох речей достатньо, але Ну, не, некомфортне там світло, чисто так, про всяк випадок, там ліхтарик, я, я, я ним теж користуюся, але коли треба довше, цей ліхтарик краще. Плюс, якщо треба щось в темному приміщенні знайти, особливо маленьке, з телефоном це буде суттєво складніше, ніж з таким ліхтариком, який майже не займає місця на, на ключах. Ще що, він далі світить, плюс в нього є додаткові функції, і це, ну, дуже важливо для такого ліхтарика. По функціях мені не дуже подобається, що тут не запам'ятовується останній режим, тобто для того, щоб його вімкнути, треба там два рази клікнути. Ага, він сів. Отаке цікаве. І що я можу вам сказати, що так, він сів. І сів він, він не, не був повністю розряджений. Зараз поставлю його на зарядку. Це цікаво, я цього не, не помічав, що він сів сам і доволі швидко. Ну, тобто я ним, я десь місяць вже менше працюю і не використовував його, він просто теліпався на ключах. В сезон я працюю, постійно їм користуюся, тому я бачу, що якщо він там сідає, я його ставлю на зарядку. А зараз він не був сівший і він просто повністю сів. І це неочікувано. Це великий мінус. Чи він сам розрядився, чи він вімкнувся, це навряд, бо щоб він вімкнувся, треба, щоб двічі от сюди клікнули, причому з правильним інтервалом. Треба так швиденько клікнути. Що ж, побачимо, послідкую. Ну, це неприємна штука. А, ну, це, це виріш, вирішимо. Що для нього а, суттєво? Те, що а, він не запам'ятовує режим. Вам кожен раз треба шукати потрібний режим. Це не прикольно. Прям я не знаю, чому так зробили, але це не прикольно. Саме світло хороше, яскравість хороша, все, все тут добре. Чому такий ліхтар? По-перше, він дуже компактний і легкий. У мене є ще отакий китайський, скажімо так, аналог. Але він суттєво більший. І він прям відчувається, що він з гіршого пластику зроблений. В нього, ну, тут це дуже легко розкручується голова. І ці функції додаткові світлодіоди, вони, ну, відверто погано працюють в порівнянні із цим. Тут є магнитик, це зручно, але, ну, таке. Але тут, до речі, Type-C, що краще, ніж отут micro ю ес бі, ну, це мінус тут, бо мені треба окремий дріт для того, щоб... До речі, з приводу зарядки. Ще можу відмітити, що ця заглушка, вона доволі сильно втоплена, і її відкрити, я от зараз на камеру постараюся її дістати, буває дуже важко. От я її виколупую, а вона не хоче. Оце місце не продумане в цьому ліхтарі. Я навіть візьму якийсь інструмент, бо, бо я реально не можу дістати. І, значить, поки я достаю, що я ще розкажу, що е, оця кліпса, вона знімається, до речі, я її зніму. Я нею майже ніколи не користуюся і, мабуть, що зараз зніму повністю. Ще магнитик в мене. Не знаю, на що я таскаю, але він там є. Е, майже ніколи не користуюся, дуже рідко, але я бувало його на, на кишеню чіпляв або на бананку, щоб боковими світлодіодами користуватися. В принципі, непогано працює. Якась підсвітка така номінальна. В принципі, робоча штука. Далі що? З приводу можу розказати того, що я обрав собі з пластику джі ай ті ді. Корпус називається, здається, джі ай ті ді. Це корпус, який накопичує світло і світиться потім якийсь час, доволі яскраво світиться, якщо добре його зарядити, ось дістав, але це вимагало деяких зусиль. Цей джі ай ті ді, <laughs> воно прикольно. Прикольно, що він світиться, але це не має ніякого сенсу. <laughs> Тому що якщо ви ним не користуєтесь, він в кишені і він не заряджений. І коли навіть якщо ви дістали ключі в темряві і вони впали, ви не побачите, де він, бо він не заряджений. Щоб він світився, його треба спочатку зарядити, і потім він вже буде світитися. Ну, єдине, де це хоч трішечки працює, я коли заходжу додому, то я спочатку дістаю ключі, вони на сонці, так, там декілька секунд заряджаються, і коли я там пройшов перші двері, то мені краще видно, де ключі, але ну, в темряві, коли локдауни ось були, то в темряві видно, там, де ключі, що в руках ключі є. Ну, якщо їх, ну, якщо вони впадуть, то я буду бачити, де вони впали. Але це, ну, настільки слабко працює, що я, мабуть, це розглядаю виключно як фічу, те, що воно світиться, коли заряджається. Воно не функціональне. Коли вони зберігаються в темряві, вони ці корпуси не заряджаються, тому... Ну як? Як його окремо зарядити? От єдине, єдине, що коли заходиш з сонця на десь в темне приміщення, і воно якийсь час буде світитись. Так, але ну таке. І воно за цей час не, не встигає нормально зарядитись, так, щоб аж яскраво світитися. Вони добре світяться, якщо так зарядити біля лампочки, воно прям класно світиться, дуже ефектно виглядає. Але воно не встигає так зарядитися, поки ти там доходиш там, пару метрів до дверей, які відчиняєш.
Це по корпусу. Так він зібраний надійно, класно, все хороше. <clears throat> Бокові світлодіоди. Що тут важливо для мене виявилось? Перше важливо, це те, що є бокове світло, і воно комфортне, воно не яскраве, воно комфортне. На відміну, наприклад, від цього, тут аж так б'є по очах. Ну, це нікуди не годиться. Це комфортно. Можна навіть читати щось там таке не дуже дрібне робити. І що важливо, що дуже важливо, воно не яскраве, але світиться. Я засікав десь вісім-дев'ять годин воно світиться, бокове світло це. Це прям хороший запас. І друге, що тут є, це червоне світло. Його я використовую виключно тоді, коли мені треба себе позначити десь на, там, де машини є. Щоб або я на велику їду, ну на велику це не дуже допомагає, бо яскравість слабка, але так, чисто про всяк випадок. Якщо там основне світло сіло, червоне, я було пару раз, я вмикав, їхав із цим ліхтариком, ну хоч якось себе позначити, окрім катафотів. А, ну і коли йдеш, то це вже більше має сенсу. Я не знаю, не, не пробував, на якій відстані видно цей червоний ліхтарик, але я думаю, що краще, коли буде якесь слабке червоне світло на узбіччі, ніж взагалі вас не буде видно. Тому мене не буде видно. Тому червоне світло — це такий індикатор. Позначити себе десь. Все. Всі інші функції, які бувають сюди вмонтовують, типу там перевірка купюр, це така, ну, типу, давно ви бачили, як перевіряють купюри? Ну, типу, за що мова? Ну, це, це ніхто не використовує. Навіщо цей ультрафіолет? А деякі навіть кажуть, що треба, можна зарядити цей ультрафіолет, там якась там потрібна частота, і вмикаєш і заряджаєш корпус, і тоді він довше світиться. Навіщо? Навіщо окремо заряджати корпус? Ось я думаю, що я зараз можу десь загубити цей ліхтарик, тому я зараз заряджу, і він в мене буде світитися там півгодини-годину яскраво. І що? Ну, типу, хто так взагалі планує робити? Думати, що він зараз загубить, заряджати, і, і, чи що? Чи просто, ну, це реально просто вау-ефект. Все. Це нічого не, це не функціонально, це не працює. Ось. А, але прикольно, треба визнати. Ну, то, що воно світиться, це прикольно. Е, всякі там е, мигалки, червоне, синє. Ну, серйозно, нащо вам поліцейський сигнал на такому брелочку? Ну, блін. <laughs> Навіщо? Де ви це плануєте використовувати?
Ось. Ну і червоне тут теж є миготіння, є просто світить. В принципі, по ньому, мабуть, що і все. Дякую.